Налокітники або ортез на ліктьові суглоби, фіксатор, бандаж, будь-які інші назви, які можуть зустрітися на просторі інтернету. Вони використовуються у випадках, коли у собаки є артрит, артроз, бурсит, або перелом, або тріщина в ліктьовому суглобі, а також у випадках, коли є слабкість зв'язок у плечовому ліктьовому поясі собаки і лапки роз'їжджаються в сторони. Таке може відбутися, наприклад, у цуценят в період росту, або у собак у літньому віці також таке може відбуватися. Тоді використовуються налокітники і такими путами між лапками для того, щоб стягнути лапки і десь за місяць, два-три <clears throat> з додатковим медикаментозним лікуванням ця проблема може, як то кажуть, зникнути. При бурситі, наприклад, або артриті, артрозі, або інших больових запальних процесах у ліктьових суглобах ми використовуємо у середині налокітників подушечки м'якенькі, тому що собаки, коли вони великі, особливо гігантські породи, вони коли лягають, вони прям падають на ці лікті і їм дуже боляче. Тому тут використовуються подушечки. Також можуть, наприклад, при переломах або тріщинах, або необхідності знерухомити максимально ліктьовий суглоб, ми використовуємо ребра жорсткості, які можуть бути прямими або бумерангообразними під кутом сто сорок градусів, або навіть рухомими. Вони іноді можуть дозволяти ліктю рухатися, а іноді ні. Все залежить від того, що радить вам ветеринарний лікар. А ми безпосередньо готові співпрацювати з ветеринарними лікарями або отримувати їх настанови через клієнтів, власників е- тваринок і виконувати те чи, те чи інше замовлення в необхідному вигляді. Е- всі наші вироби індивідуальні, відшиваються під конкретну собаку. Так, вони є регульовані у певному проміжку, але так чи інакше, завжди з увагою до всіх деталей вашого замовлення. Налокітники або ортез на ліктьові суглоби, фіксатор, бандаж, будь-які інші назви, які можуть зустрітися на просторі.